Всім привіт! Ви на каналі Nazevs. Сьогодні пограю в Fortnite і покажу вам новий режим Blitz Royale. Тому поставте лайк, підпишіться на канал і підпишіться на мій телеграм-канал в описі цього відео. Так ось, це новий режим для людей, які грають на телефоні. Але в цей режим можна грати і на комп'ютері. Він триває не довше, ніж п'ять хвилин. І він дуже схожий на Reload, але, як на мене, він набагато кращий. Карта тут набагато менше, ніж в Reload. Тут всього лише п'ять е, названих локацій, всі інші супер-міні. І з самого початку вам дається один медальйон і одна якась міфічна зброя. Тобто ми, наприклад, дали медальйон нашого любимого Дайго і міфічні пістолети Kill Switch, тобто які зупиняють час, і ти можеш краще стріляти. Ось так. Е, І всім іншим теж дається якийсь медальйон, потім міфічна зброя і, звичайно, що дві е, такі штучки захисту, які можуть зробити захист між вами. Як бачите, я вбиваю іншого чувачка, в нього теж були міфічні двійні пістолети Kill Switch. Але медальйони з інших людей не падають, тому ви не зможете їх отримати. Як бачите, аеродропи теж, теж позначаються на карті, їх теж дуже тут видно, але вони трохи інші. Як бачите, я бачив ще одного чувачка, вбив його, і можна покращувати свій level за вбивства, за те, що ви не вмерли, і, коротше, level дає вам те, що дає вам зброю. Як бачите, аеродропи тут такі більш золоті, чорні, тут, коротше, все якесь, знаєте, таке золоте, чорне, воно таке якби прикольне. Як бачите, цей чувак втік від мене на батутах. Тут зброя з різних сезонів, вона прям дуже різна. Тут може бути зброя з сезону супергероїв, може бути зброя взагалі з, там, не знаю, десяти сезонів назад. Як бачите, тут є і корона. Як бачите, хто я знайшов предмет з супергероїв, знайшов дробовик міфічний, який мені, до речі, дали за те, що я покращив свій level. Тобто дивіться, на першому левелі вам нічого не дають. Ось опис його дробовика. На другому левелі вам дають якийсь бун, тобто покращення, там, наприклад, дивитися і бачити наступну бурю, куди вона піде. Третій level — це вам дають якусь рандомну міфічну зброю. Четвертий level — це вам дають любу екзотичну зброю. Як бачите, я відкриваю airdrop, і мені випадає один новий медальйон, наприклад, мені випав медальйон Ringmaster, тобто я можу мати безкінечні патрони, і мені дали ще легендарну зброю, ну і якийсь хіл. Я використовую ці мої перчатки, і я тепер можу літати як ворона. І це реально прикольно, бо я можу стріляти безкінечно, і це реально виглядає дуже класно. Ще знайшов, як бачите, медальйон нашого любимого е, Цербера. Тобто, що він дає? Він дає три е, такі ривка, які самі восполняються. І це реально прикольно. Як бачите, на мене напав якийсь чувак, вже був топ два, тому я мав його виграти, щоб зняти топ один. Я від нього втікав, пробував щось зробити, бив проти нього, але, як бачите, в мене був такий поганенький aim, тому я йому все-таки програв. Як бачите, ось так виглядає режим цей. Тобто тут, бачите, медальйони, вони дуже різні, вони з різних сезонів.